Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись, до чого вам готуватись. Дивимось на один день, сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Хтось з вами буде пручатись до змін. Король Пентаклів у нас тут, ну, Аліса прибігла привітатись, як зазвичай. Король Пентаклів показаний у нас тут на дні колоди. Можете з ним посперечатись в цей день. Щось там назрівають, якісь зміни. Ну, ви бачите, що коїться. Сонечко, чого ти туди-сюди? Але зверніть увагу, вона трошки метушиться. Оце так само може бути і у вас з цим королем Пентаклів, який може бути для вас ким завгодно. І чоловіком вашим може бути, і, наприклад, просто з сім'ї, родичем якимсь, може бути і співробітником вашим, може бути і другом. Це ви різні, у кожного, у кожної з вас по-різному буде, але щось суперечки трошки будуть. Але давайте тепер побачимо сферу кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Ну, до кохання і готуйтесь, до емоцій, до листування, коли вам буде надсилати якусь інформацію людина, яка дуже за вами сумує. Тут саме сум такий, знаєте, коли почуття переповнюють, коли людині не вистачає вас, і людина і не буде цього приховувати. Ви будете розуміти, чого нагадує про себе. Але все ж таки, знаєте, ситуація така, що буде вам приємно. Ви будете відчувати себе важливою людиною, людиною, яка наповнюється емоціями. Ну, от через такі от прояви когось в вашому житті. Тобто ви просто от будете розуміти, що в цей день до вас проявляється людина, яка дійсно у вас закохана чи закоханий. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Давайте побачимо.
В роботі теж емоційно і теж, знаєте, буде якась пропозиція. Трошки вас так аж переповнювати буде почуттями ця пропозиція. Для когось це як компліменти, коли вас вітають і розповідають вам, яка ви цінна людина, там, де ви є, там, де ви працюєте, і наскільки ви людина, яка знається на своїй справі, наскільки ви вмієте досконало володіти інформацією, розбиратись. Тобто тут чекайте компліментів, тут не стільки про саму роботу, скільки просто от спілкування. Може, з кимсь з роботи просто будете розмовляти, вітати один одного. Все ж таки, це не стільки про роботу, як таку, хоча і вона тут дещо буде, але не так багато насправді, а скільки просто от обмін емоціями. Далі, що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Ось тут приймайте, я б сказала, бажання посперечатись. От як є, так і приймайте. Тут може бути показана нам королева мечів, це може бути і ваша карта на цей день, коли ви в таких енергіях. Може бути якась жінка, з якою ви можете сперечатись в цей день. Ну, це все ж таки, знаєте, всяке буває, як то кажуть. Може бути людина з родини, а може бути людина з колективу, де ви працюєте, бо десятка пентаклів прямий натяк на те дає. І дивіться як. Людина така, ну, не дуже емоційна, але людина, яку можна вивести з настрою, і тоді побачити емоції. Насправді вони там теж бувають. І будьте готові до навчань такої людини. Це може бути навіть от для когось з вас свекруха, яка буде вас навчати в цей день і розповідати вам, де що ви робите не так, чи як повинно бути. І приймайте, як є. Знаєте, от тут можна цю ситуацію як на самому початку завершити, якщо не дуже вволікатись от в ці повчання і не дуже сперечатись з тим, що вона буде казати. Дайте людині висловитись, завдячуйте людині за навчання і, повірте, все більш-менш між вами залагодиться. Але там дивіться, бо не для всіх це може бути про свекруху, для когось це може бути про, наприклад, якусь співробітницю. Якщо її треба поставити на місце, то теж не соромтесь. Що ж важливо відмовитись від чого важливо б, або краще б за все відмовитися, але все одно дивіться самі, ви знаєте свою ситуацію краще. От бачите, знов-таки вона і виходить. Від чого краще б за все відмовитись? Від розкриття таємниці. Коли ви можете в якийсь момент не витримати і якусь правду людині розказати. Це може бути навіть от зараз так іде інформація. Тут у нас просто ще й король Пентаклів на дні колоди. Для когось це може бути ваша свекруха, дійсно, ну як мама такого короля Пентаклів, а для когось це може бути колишня вашого, вже вашого короля Пентаклів, вже вашого чоловіка. І от будьте тут уважні, відмовтесь від того, щоб зайвого сказати, щоб не розкрити те, що насправді людині не треба про вас знати. Для когось відмовтесь бути таємною жінкою ось такого короля Пентаклів. Це теж така інформація, бо якась пропозиція від нього може бути в цей день. Ну, але ж тут що скажеш? Тут тільки те, що цінуйте себе, знайте собі найвищу ціну. І отут насправді вже ваша карта, королева мечів, у вас меч в руках. І якщо ви розумієте, що людина вас тягне в трикутник, то ви можете тим мечем йому дещо підрізати. Ну, там вже хто голову, хто щось інше. Ну, це так, я більш шуткую, звісно ж. Ну і давайте побачимо, чого ж вам не уникнути в цей день. Давайте дивитись, чого вам не уникнути.
Так, нового початку дійсно не уникнути, бо аж дві карти завершення тут виходять. Для когось завершення, ну, це як завершили роботу і щось починаєте майже одразу спочатку. Для когось завершення якоїсь фінансової ситуації. І знову ж таки починається у вас новий місяць. Знаєте, як більш за все воно мені виглядає? От це як, наприклад, людина, яка кожного місяця от щось ви робите, що накопичується цілий місяць, потім по результатах місяця ви отримаєте, наприклад, зарплатню, але кожен місяць у вас починається з нуля. Коли от кожен місяць ви напрацьовуєте, напрацьовуєте, і наступний місяць ви по результатах отримали. І так знов, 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 і 12 разів на рік. Щось, знаєте, коли ви хвилюєтесь, через це ви зазвичай хвилюєтесь. Для когось не уникнути ситуації, яку ви вважали для себе цілком і повністю завершеною. Щось може початись спочатку. Згадуємо позицію трикутника, бо натяк такий, знаєте, на дні колоди неоднозначний. Там, де вам боліло серце, там, де вам дуже складно було якусь ситуацію прожити і закрити її цілком і повністю, вона може бути вам запропонована знов. Тобто, дійсно, тут комусь з вас може отакий король пентаклів, якого ми побачили, може пропонувати: а давай почнемо спочатку. Давайте розкриємо трошки цю ситуацію, що саме тут приховують для вас карти, в чим вони кажуть, що вам не уникнути, про що це? Ну, тут дійсно, тут вже людина виходить на позицію короля кубків. І дійсно, тут, знаєте, от як з пустого в порожнє буде переливати щось. Це не буде таким, що людина дійсно запропонує вам одруження та, ну, як то кажуть, на руки. Тут такого не буде. В позицію чого не буде, виходить офіційне, наприклад, через церкву вінчання. От такого не буде. Духовного поєднання тут не буде, тут тільки матеріальне, тут тільки те, що людині потрібно від вас і що буде дійсно йому цікаво від вас, щоб він хотів отримати. І якщо давати вам натомість щось, то це краплинка.
Паж Пентаклів — це, знаєте, ну, це найменше, що він може дати, і цього буде так небагато вам, і так замало. Ну і просто от нагадування про те, що людина отримує собі все, що хоче. Це для його наповнення, це не для того, щоб ви отримали. Це, ну, таке, чого не уникнути, але тільки вам вирішувати, що з цим робити. Ну, завжди пам'ятайте, що у вас є право слова, що ви обираєте, що ви приймаєте рішення, і просто цінуйте себе, знайте собі найвищу ціну, і тоді вам легко буде прийняти рішення. Давайте побачимо пораду від вищих сил. Порада від вищих сил на цей день. <laughs> Тримай оборону. І одразу вам кажуть, що від брехні, саме від брехні тримай оборону, бо тут дійсно хтось до вас з пропозицією буде рушити. І це не буде так, щоб вам довго чекати, а це щось швидко людина з'явиться, щось так, знаєте, от, а раптом ви зголоситесь, а раптом буде легко домовитись з вами. Тримай оборону, як то кажуть вищі сили в цій ситуації. Тримай саме тому, що не треба входити в брехню. І не обманюй себе, теж натякають на це вам вищі сили. Тож, ви почули пораду? Я думаю, що ви справитесь, розберетесь. А я вас ще раз вітаю вже з прийдешнім <laughs> Новим роком. І хай він буде для вас якомога найкращим в усьому, що ви робите. Хай всі ваші бажання виконуються, навіть самі-самі такі, знаєте, неймовірні бажання, оті хай в першу чергу виконуються. І бережіть себе, будьте здорові і фізично, і ментально. І хай всі ваші рідні і близькі теж будуть разом з вами здорові. Бережіть себе, побачимось. На сьогодні це все. Більш відео сьогодні не буде. Відпочиваємо. Всім пока-пока.